Адміністрація Дональда Трампа розглядає спрощену угоду щодо корисних копалин з Україною. За даними джерел Reuters, Білий дім хоче якнайшвидше досягти домовленостей, щоб продемонструвати виборцям фінансову вигоду для США. За даними видання, Вашингтон пропонує Києву прискорений формат співпраці. Нагадаю, раніше українська сторона відхилила пропозицію США щодо передачі 50% цих ресурсів. Видобуток корисних копалин залишається стратегічно важливим для України. Джерела у Києві підтверджують готовність до переговорів, але наголошують, угода має бути взаємовигідною.
Вчора президент Володимир Зеленський зустрівся із спецпредставником Дональда Трампа Кітом Келлогом, який відвідує Україну. І от про це будемо говорити з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Михайле, мала бути прес-конференція за результатами цієї зустрічі, але, наскільки повідомили, на прохання американської сторони вона була скасована, хоча у вечірньому зверненні президент схарактеризував зустріч з паном Келлогом як таку, що відновлює надію. Я думаю, зараз багатьом українцям було б не зайве теж почути щось таке, що відновлює надію. Скажіть, будь ласка, так чому скасували цю прес-конференцію, якщо зустріч була, за словами президента, такою хорошою?
Ну, це пропозиції. Взагалі це нормальна практика, коли та чи інша сторона, яка приймає участь у відповідних консультаціях, в даному випадку консультація між спецпредставником і президентом України, вона може відмовитись від опублічування того, про що говорилось. Це, ну, достатньо стандартна, ще раз підкреслюю, практика, і тому на прохання американської сторони брифінг був скасований. Тут немає якогось там, ну, такого, знаєте, конспірологічного контексту, абсолютно ні. Пан Келлог вважає, що, ну, наскільки я розумію, що треба далі продовжувати консультації, тому що такий трошки емоційно екзальтований час сьогодні у наших відносинах зі Сполученими Штатами. Знову ж таки, я спокійно відношусь, тому що розумію, що це стиль нової адміністрації, вірніше, адміністрації нового президента Сполучених Штатів, тобто вони хочуть там за рахунок там певного інформаційного тиску отримати переговорні певні позиції, знову ж таки, але для України цей стиль зрозумілий, тому Україна буде продовжувати наполягати на своїх, скажімо так, очікуваннях від двосторонніх відносинах. Тепер щодо зустрічі з паном Келлогом і чому тут відроджується певна надія, тому що, дивіться, ще раз, Україна пропонує раціональні підходи в двосторонніх відносинах не тільки для Сполучених Штатів, а й для будь-якої іншої країни. Президент наполягає на, скажімо так, математично обрахованих кроках, які будуть вигідні одній і іншій стороні.
І тому з тими ж нашими американськими партнерами, я нагадаю, що всі ці заяви, дивні заяви в певній ступені, да, вони виникли після того, як були там консультації, проведені консультації між нами і міністром фінансів Сполучених Штатів щодо угоди про рідкісноземельні метали, ну, взагалі про мінеральні копалини і так далі, і тому подібне. Українська сторона наполягає на тому, щоб цей договір був відпрацьований якісно в юридичному контексті і який би враховував дві базові для нас потреби. Це перше – правильний розподіл прибутків, тому що ми хочемо отримати велику доходність зі всього цього. Безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб були інвестиції, були глобальні інвестори, які зможуть відкрити оце логістичне плече до глобальних ринків, що суттєво підвищує вартість, скажімо, копалин на глобальному ринку і так далі. І суттєво підвищує доходність країни. Ну, в даному випадку ми говоримо про Україну. І так само другий аспект – це гарантії безпеки, які мають прогарантувати, що інвестиції будуть забезпечені, ну, тобто на довгий термін і так далі. Це перше. І друге, що нас взагалі, скажімо так, в наших відносинах з американською стороною хвилює, це безумовні гарантії безпеки по відношенню до фіналу війни як такого. Да? Ну і крім того, ще треба відновити програми постачання мілітарної допомоги і так далі, і тому подібне, тому що досі, ви знаєте, працюють програми, які були ще проголосовані за каденції пана Байдена. Вони продовжують, до речі, працювати. Ще раз, нічого не було зупинено, але нових програм поки що немає, їх треба проговорювати. От на зустрічі з паном Келлогом якраз ці питання були чітко проговорені з української сторони. Ну, ще раз я підсумую, які питання.
Так, я зрозумів. Пане Михайле, хотів тоді уточнити.
Перше питання – це...
Так, хотів уточнити, бо зразу видання Axios сьогодні вночі повідомило з посиланням на 5 різних джерел, що американська сторона врахувала частину побажань української сторони і передала вже новий варіант документу на розгляд Києва. Ви можете це підтвердити?
Я не знаю, що таке новий варіант документу і так далі. От дивіться, є ж, якщо ми говоримо про такі договори, да, ну вони ж мають певні особливості, які треба враховувати. Дивіться, це ж чітка має бути юридична процедура. От дивіться, є умови американської сторони, ну будь-якого інвестора, не тільки американського, ну в даному випадку американської сторони. Є вимоги сторони, яка пропонується, ну ініціативно пропонувала Україна. Це переговорні позиції. Далі юридично відпрацьовується, що може бути компромісом, фінальним компромісом перед тим, як до цього будуть готові підписати цей документ, будуть готові президенти. Ну, тому що підписати там на рівні міністр-президент, ну це неможливо, ви ж розумієте, да, протокольно неможливо. І так далі. Тому спочатку є пропозиції американської сторони і є пропозиції першопочаткові України. Для нас, я ще раз наголошую, важливо розуміти, які будуть інвестиції, терміни цих, ну, як ці інвестиції будуть заходити в Україну, як ми можемо розбудовувати ці галузі і які будуть, як буде розподілятись прибуток від роботи в цих напрямках. Це має бути скрупульозно прописано. Ще раз, обсяги інвестицій, скільки якого продукту буде розподілятись між країнами вигодонабувачами. І далі ми переходимо до другої частини, яка хвилює Україну. Це гарантії, ще раз підкреслюю, безпеки в широкому сенсі цього слова, і це має бути зафіксовано також в цьому договорі. І все це пропонує українська сторона, американці також пропонують. Тобто немає такого, знаєте, ну що, давайте ми тут автоматично щось заберемо без врахування позиції України чи позиції Сполучених Штатів. А це певна робота, це робота юридичних команд. Президент Зеленський про це, до речі, говорить. Ми працюємо в цьому напрямку, юридичні команди працюють, це не така проста завдання, ну тобто це не завдання там за один-два дні все зробити, а далі, коли вже буде відпрацьований юридичний формат цього документу, далі він буде парафійований відповідними галузевими міністерствами, наприклад, Міністерство фінансів, Міністерство юстиції і так далі. Після цього підписання такого договору може бути, ну, як на мене, якщо ми говоримо про юридичну практику, на рівні президент-президент, ну, тобто президент України, президент Сполучених Штатів. А це вже, ну, ви розумієте, трошки інший формат, це особиста зустріч і так далі і тому подібне. Тому продовжується робота над договором. Вона нікуди не зникала, ця робота, але треба дати певний час на те, щоб цей договір був відпрацьований.
Дякую, пане Михайле. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був з нами на зв'язку.
Черговий 16-й пакет санкцій запровадили в ЄС. Погодили його в Брюсселі напередодні. Обмеження торкнуться імпорту російського алюмінію та нафти. Наскільки ефективними є рестрикції та чи вдасться Москві їх обходити, дізнавався Владислав Політ.
Нові санкції проти Росії, які направлені передовсім на імпорт первинного алюмінію, запровадили в Брюсселі напередодні. Посли Європейського Союзу схвалили вже 16-й пакет рестрикцій. Серед іншого, обмеження торкнуться так званого тіньового флоту країни-агресорки, бо до 79 суден, які вже перебувають під санкціями, додали ще 73. Примітно, що 16-й пакет зачепить і продаж таких товарів, як ігрові приставки, джойстики та авіасимулятори, оскільки їх російські військові можуть використовувати для тренувань з управління безпілотників.
Я вітаю погодження нашого 16-го пакету санкцій. ЄС посилює боротьбу з обходом обмежень, зокрема йдеться про судна тіньового флоту Путіна та запровадження нових заборон на імпорт та експорт. Ми й далі будемо тиснути на Кремль.
Загалом до санкційного списку увійшли 48 фізичних і 35 юридичних осіб. Водночас заборона на імпорт алюмінію запроваджуватиметься поступово протягом року. Не оминули у ЄС і подальшого обмеження щодо торгівлі нафтою з боку РФ.
На додаток до кораблів посли домовилися заборонити операції з портами та аеропортами в Росії, які використовуються, щоб обійти встановлений групою семи граничний рівень цін на російську нафту.
Попри це, обмеження Заходу поки що найімовірніше не відчули в головному російському нафтовому порту Козьміно. За інформацією видання Bloomberg, його робота залишається стабільною, оскільки наразі трейдери працюють в обхід санкцій США, залучаючи все нові й нові судна. Але на тлі перемов представників Вашингтона та Москви в Саудівській Аравії допускають послаблення обмежень у майбутньому.
У період із 30 січня по 16 лютого жоден із 16 танкерів, які завантажили нафту марки «Еспо» зі східного порту Козьміно, не потрапив до списку санкцій США після того, як Вашингтон розширив обмеження на початку минулого місяця.
І саме залучення нових суден – спосіб уникнути рестрикцій Москвою.
Минулого тижня щонайменше 5 нових танкерів, які долучилися до торгівлі після введення санкцій, допомогли збільшити відвантаження з Тихоокеанського порту Козьміно. Ще 6 стоять на якорі біля термінала в очікуванні завантаження. Завдяки новим кораблям, які також працюють з російських портів у Балтиці, середній експорт нафти з Москви за 4 тижні продемонстрував найбільший стрибок з квітня.
І попри запровадження нових заборон, у ЄС, схоже, поки що не готові відмовитися від імпорту російського газу повністю. За інформацією Інституту енергетики та фінансового аналізу США, за 2024 рік від країн Євросоюзу Москва отримала щонайменше 6,5 мільярдів євро, а загальний рівень імпорту СПГ зріс на 18%. Примітно, що головними покупцями російського ресурсу залишаються Франція, Іспанія та Бельгія. На них, до слова, припадає 85% імпорту російського скрапленого газу. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Хамас віддав Ізраїлю тіла чотирьох загиблих заручників, серед яких двоє дітей. Труни передали військам Цахалу в секторі Гази через Червоний Хрест. До цього бойовики Хамасу виставили їх на сцені в Хан-Юнісі, використавши символіку угруповання. Серед загиблих 9-місячний Кфір Бібас, його 4-річний брат Аріель та їхня мати Ширі Бібас. Разом із ними загинув 83-річний Одід Ліфшиц. Усіх викрали під час нападу 7 жовтня. Після того, як домовини передали, їх перевірили на наявність вибухівки, а далі перемістили в Інститут судово-медичної експертизи для ідентифікації. Ця процедура може тривати близько 48 годин. У Німеччині завершується голосування поштою на парламентських виборах. У Deutsche Post визначили, для вчасного прибуття бюлетенів їх слід надіслати вже сьогодні. До слова, 2021 року на федеральних виборах Німеччини саме поштою проголосували майже 44% громадян. Нагадаю, основне волевиявлення на парламентських виборах Німеччини відбудеться вже цієї неділі.